APOCALYPSE. Ми ще не дограли його. Ми вбили тільки одного боса, це медуза в нас з того боку. І от я якраз вже дійшов майже до другого боса. От бачу вишку. Нам її треба підірвати. Він сі качає. Це страшний качок. Видів мене? Видів, видів, видів. Що, давай, зараз тако. Давай, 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 давай. Все, я вже знаю, як його бити. Він мене відкидає, бо він не годен тако зі мною битися, бо я підстрибую і мені хп не зносить. Чекай, завжди взрив. Пікай, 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 завжди бабам. Бабам давай. Бабам! Лиш би в мене не попало. Юй-юй-юй. Хто це вообще? ПОСЕЙДОН якийсь? А, і цей планктон. Ха. Хочеться бити, та? Це його друга фаза. Я не думав, що є друга фаза. Ай, ще й забив мене. Відбив. Відбив, відбив. Відбив. Привіт всім, ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні. Губка Боб. Night Shift. Нічна зміна. Апокаліпсис. Ми ще не дограли його. Ми вбили тільки одного боса, це медуза в нас з того боку. І от я якраз вже дійшов майже до другого боса. От бачу вишку. Нам її треба підірвати. А щоб її підірвати, треба якогось боса тут бити. Ну там була медуза, я не знаю, хто тут. Ну поки що нікого не видно, прикиньте, якщо нема. Але є ще одна погана дуже цей новина. Нам, походу, ще і медузу ще раз треба буде бити. Ну я, коротше, зараз цього вб'ю. Якщо тут хтось є. О, диви, як тут прикольно, чуєте? А, це штанга, тут якась качалка. Качалочка, нічого собі. Бар. Тихо, тихо, хтось. О, хто крикнув? Ладно, я один заходжу. Чи зайдемо, подивимось, що тут є. Коктейлі, а брати нічого не може. Ух! Все, вибач. Більше тут йти не буду, тікаємо геть. Йдемо до вишки, бігом і все. А, тут ще вертольот. Тут вертольоти ці літають, що стріляють. Біжимо напряму до вишки, попробуємо ці вертольоти обійти і все буде добре. Так, ну з медузу ми того разу так намучили, що це було просто капець. Ну чесно. Я її бив півгодини. Я не знаю, як так.
Во, бачу. Краб? Рак якийсь величезний. Що за рак? Та, великий рак. Будемо рака забити. Перекачаний рак. Рак. То ти? Рак чи не рак? Рак. Ну, давай. Що, будемо всі бити? Чи може він добрий, та сумніваюсь. Де він сі качає? То страшний качок. Видів мене? Видів, видів, видів. Що, давай, зараз тако. Ух! Ви виділи, від мене цив гантелю кинув. Я відбив, диви. Йо-моє. Бляха, добре, що я випадково <laughs> нажав бити, бо сі спудив і відбив гантелю, ви прикиньте? Оце прикол. Так, чекай, він підходить. Ха, оце круто. Тікати, тікати. Попав, а як? Відбив. Ужас. Опа. Давай, давай. А, як? Диви, він попадає щось. То не завжди можна відбити. Треба тако прямо стояти, чи що? Во, це не відбив. Диви! Три гантелі я труп. Ого, давайте зараз попробуємо залізти туди до гори. Так, пробуємо зараз до гори залізти. Що-що? Угу, kill. Давай, давай, зараз будемо робити kill. Бляха, ну мені здається, що тут треба буде... Та все одно мені треба підійти і бити його. Що я гантелями буду робити? А може, як я підходжу, він не кидає? Може, в нього ще є якісь удари там. Ну зараз треба його протестувати, подивитися, що він може. Ну кидати, дальняк ми можемо відбивати собі. Це таке. А як ближче підійдемо, замітив? Ой, да я можу сюди вилізти. Давай, давай. Блін, попав, ну як? Воно не завжди відбиває. О. Давай. Диви, не відбило. Чого? Диви, не відбило. Чого? Я ж нормально нажав. Диви. Все, мені труп. Я труп. Відбив. Швидше треба нажимати. Зашвидко.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Де ти є?
It's time to kick ass and chew bubblegum, and I'm all out of gum.
Давай, давай, Баблгам.
Yippee!
Йдемо тако на нього. Попробуємо підійти впритик. Подивимось, що він буде робити. Хоп, єпі, хоп, єпі, давай, давай. Я просто підійду. Це ще тестові спроби. Кидай. На. Ще раз. На. О, а, то він, певно, так само скаче, так як цей. О, він підкинув мене, прикинь. А, він підкинув і кидає, він того і відкидає. Він хоче в мене кидати. Давай, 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 давай. Головне підстрибувати вчасно. Диви, файно йде.
You got guts. Not a lot of them, but you got them.
Де він є? Підкину, підкину. Завжди кидати. Ха, не попав. Кидай. А. Давай, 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 давай. Все, я вже знаю, як його бити. Він мене відкидає, бо він не годен тако зі мною битися, бо я підстрибую і мені хп не зносить. Добре. Підкинув, диви, диви, підкинув. На. Давай, давай. На. Ще маєш?
You got guts.
Відкидає.
Not a lot of them, but you got them.
А. Іду до нього. На. Давай, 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 давай. Ну я вже йому зніс дуже багато хп. Диви, підкинув. Давай. На.
Plankton, give me strength.
Що таке?
I won't lose to this weakling.
Все?
Make me stronger.
А ні, чи що це таке?
Fill me with your power.
Він може якийсь засильніший буде. О, та ти що здурів? Та, він сильніший. Диви, він відходить спеціально. Давай, давай.
All hail Plankton!
Die, you motherfucker.
Де він? Хто його бачить? Та, що ти? Давай, давай. Блін, відкидає. Ходи сюди.
All hail Plankton!
Відбив.
All hail Plankton!
Де він? Блін, диви, що він витворяє. Але це спроба ідеальна. Дивись, що робить. Давай, ходи сюди. Кидає. Попав.
Тихо, тихо, дай на я відійду. Чекай. Відбив.
Die, you motherfucker.
Давай, давай, давай. Та що ти? Де він є? Я не бачу його. Ну я вже його так набив, що це просто ужас. Я не знаю, чи я другий раз витримаю. Давай, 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 добивай, добивай. Оце вони вигадали. Телепорти, ще би що вигадали. Давай, ходи сюди.
I am gonna beat the holy hell out of one of you.
А, видів? Хитро, хитро. Відкинув. Так, ХП, ХП, в мене мало ХП. Відбив. Б'єм. Б'єм. Та, відкинув. На. Диви, він мене взагалі десь на вишку кинув. Ну. Скільки можна?
Fish that's beautiful, smooth, and she is a dirty girl.
Є! Все чи ні? Лиш не кажіть, що ще буде третя фаза. Фу, яй-яй-яй. Він був важчий, ніж медуза. Я вам чесно кажу. Він був набагато важчий, ніж та медуза. Але ми це зробили. Я не знаю як, але ми це зробили. Це просто. Мені це ж не вірить. Так, нам підірвати, та? Чекай, чекай. Чекай, завжди взрив. Пікай, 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 завжди бабам. Бабам давай. Бабам! Лиш би в мене не попало. Ну на цей бік не впаде, чи впаде?
Allahu Akbar!
Бум.
Hey kids, keep this between us.
Ха!
But Larry Silverstein told me to take down this tower.
Той бік. Що далі? Що далі? Що далі? Куди ми їдемо? Що ми робимо? Цього боса вбив, того боса вбив. Ну того боса, певне, зарахували медузу, мені треба ще раз до неї йти і її вбити. Та чи що? І тоді буде фінал? Я не розумію. А де моя машина взагалі? Слухайте, дайте мені машину. А ну, як ти мене вб'єш, то де я опинюся? А ну бий мене. Давай. Давай, бий, бий. Молодець, бий мене. Давай, давай, бий, бий, бий. Перший раз хочу, щоб мене тут завалили. Давай, давай.
A man chooses, a slave obeys.
О, я опинився вдома, супер. Йдемо дивимося, щось там творить. Якраз машина є, все шикарно. Пістолет є, машина є, дубінка є. Що нам ще треба? Крутий губка Боб їде на роботу рішати питання. Їдемо вирішимо ці питання. Отут де. Ні, не отут, отамо. Отам, напевно, щось треба. Напевно, там туди вже нас пропустять, або що? Або нам що сюди треба зайти. Коротше, зайдемо всюди, і туди, і туди, і туди. Подивимось. Гальмуй, гальмуй.
Гальмуй, гальмуй, гальмуй. О, двері відкриті, поняли? Я тепер сюди заходжу, як має бути. Дві, і дубінка, і то. Пістолет. Ого, це що, бос? Це бос, походу.
Well, well, well. You really think you can stop me?
Юй-юй-юй. Хто це вообще?
SpongeBob? I don't just run the Chum Bucket anymore.
ПОСЕЙДОН якийсь?
I run everything.
А, і цей планктон.
The banks, the news, the entertainment, even the history books.
Ха. Хочеш бити, та? Давай. Добре, добре, давай.
All of it flows through me.
Та що ти?
I decide what people eat, what they watch, what they believe.
Як я рака переміг, медузу переміг.
You're nothing, SpongeBob.
Що ти? По-українськи говори.
A fry cook, a nobody, a cog in my machine.
Ай, та що ти? Або б'єшся, або не б'єшся. Добре, що пістолет маю.
And now you're the last loose end.
Так, тепер треба...
So before I erase you from this world, do you have any last words?
Перше треба вивчити, які в нього є удари. Та добре.
Yeah, I do. There is one thing you still do not own, Plankton.
Губка Боб готовий. Ха-ха-ха. Ви який смішний, це капець.
You do not own my soul.
Що-що? Чуєте? Мене забрали цей пістолет. О, відкинув мене. А, диви, що воно робить. Давай, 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 давай. Сила. Блін. Треба, щоб він не попадав. Треба за щось ховатися, напевне.
You got guts. Not a lot of them, but you got them.
Ховайся. Не попадеш. Так, отут ми лікуємося якраз. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. А він не ходить? Він не ходить. Де ти є? На, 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 по хвості, по хвості. Чуєш, ну скільки раз мені ще тебе бити? Ще мене сюди викинув. Коротше, слабенький бос. Дивись, та я його періщу як град капусту. Чули таке? Ого, сів злостив. Сів злостив, але що то я не вижу, що він злосний. На, по хвості, по хвості.
You got guts.
Диви.
Not a lot of them, but you got them.
Б'є, б'є. Ой-ой-ой. Оце погано. Давай, давай, давай. Не попадеш. Фу, у мене хп дуже мало. Мені треба десь... Є? Не, нема, нема. А! Це його друга фаза. Я не думав, що є друга фаза. Ай, ще й забив мене. Відбив. Відбив, відбив. Відбив. Ай, не відбив.
Я не знаю, як і хто має вбити цього боса, але він дуже жорсткий. Це капець, це треба десь спроб робити. В кінці оті бігають. Вообще, я в шоці. Давай, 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 ноль, не попадеш. Вообще не попадаєш, давай. Добивай. Давай, давай, давай. Та що ти? Перша фаза легка, та в принципі і друга нормальна. Ой-ой, чекай. Чекай. У! Попав, бляха. Давай, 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 давай. Ну, ще скільки я маю чекати? ХП щось не відновлює. Дуже довго ХП відновлює. Менше того пістолета вже нема, десь пропав.
Motherfucker.
Був би пістолет, ще я хоч пістолетом стріляв. Може, його і не може бити без пістолета. Рахуй, він там зверху сидить. На. Просто непрохідний бос. Зробив непрохідного боса. І я його чуть не вбив з другої спроби. Просто цікаво, що там далі. Чи там ще довго бити, чи не довго. Та що ти? Давай другу фазу. Ти. Та давай другу.
Die, you motherfucker.
Ну, диви, б'є, б'є. О, то вже зараз, то вже скоро. Коли губка Боб починає говорити, значить, то вже дуже скоро. Давай. Посейдон. На, ну що ще тобі треба? Ще хоче? Він капець хоче діставати. Чи вже... А, ні, вже все. Блін, я не видів. Диви, і попав просто в мене, бо я не бачив. Давай. Ще разок, щоб капець відновив. Давай. На. Відбив. Відбив. І він зразу звідти тікає. Диви, що зробив.
Die, you motherfucker.
Відбив. Відбив. У мене ХП 0. Диви, попав. Відбив. Відбив. Тікає. Давай, ходи сюди. Відбив. Давай. Відбив. Ще що хочеш? Відбив. Скаче зразу. Ну бляха-муха, ти задовбав.
Диви, туди і звідти кидає зразу. Не попав. Чи може і попав? Диви. Мені вдарити просто його, бляха, треба два рази. Давай, кидай. Відбив. Блін, диви, що робить. Кидай, кидай. Не попав. Ще раз. Бляха, стікаю кров'ю. Торба мені походу. Ще раз. Відбив. Ще раз. Відбив. Добре, добре. Другу фазу давай. Що таке? Кидає. Відбив. Давай. Відбив. Фу.
Die, you motherfucker.
Біта це є біта, давай. Відбив. Ух ти гадина. Давай, кидай. Відбив. Скільки в неї ХП? Мільйон? Що це за приколи? На. Добре. <gasps> Блін, з цього боку сі появив. Відбив, ледве в польоті. Відбив. Відбив. Давай. Відбив. ХП не відновлюється, це дуже погано. Диви, що він зробив. Тут сі появив. Давай сюди. Відбив. Йо-моє. Ой. Попав. Відбив. О, диви. Давай, кидай, кидай. Відбив. Де він? Відбив. Я навіть не заміт. Відбив. Давай же, падай. Відбив. Відбив. Ну. Відбив. Скільки можеш?
You got guts.
Та ви знущаєтеся з мене.
Not a lot of them, but you got them.
Чуєте, його нереально вбити. Блін, попав. Відбив. Вже тут. Спеціально. На. Кров тече, це погано. Губка Боба тече кров. Я думав, в неї нема кров. О, все. Гаплик мені. Блін, ну як? Як я маю їх бити? От скажіть мені. ХП нема, нічого нема, я їх маю бити. Ну як? І вони всі за мною біжать, блін, як ті. Тікати треба. Давайте я попробую бігти, щоб ХП відновилось, бо в мене кров. О. Відходимо. Одного завалив. Треба всіх. Добре, добре, добре. Другого завалив. Два. Їх там 10, бляха. Може і більше. Тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Не спішимо. О! Скільки я вже? О, та я вже перебив трохи.
You got Got not a lot of them, but you got them.
Блін, хп дуже мало. Чекай. Чекайте, люди. Прошу вас, почекайте трошки. Ще два. І знов бійка з ним, блін. Де він? Ай, доганяє. Ай, чуть не вдарив. Тікай, по столу.
You dare challenge the god of the sea? Drown with the rest!
Так, я відновився. Що таке? А що це таке було?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Він мене що, вбив? Де я є?
I'm so sick of this shit. Another nightmare? I'll just go downstairs, grab some milk, and go back to bed.
Чуєте? Може, це йому сі приснило? Я його вбив? Чуєте, я його вбив вроді. Телефон дзвони. Де телефон? Який телефон? Де телефон? Алло?
Hello?
Алло?
Who is calling at 3 a.m.?
Хто дзвонить в третій годині ночі? Ей! Алло? Алло? To be continued? Ха-ха, далі буде ще. Та, кінець?
Thank you so much for playing SpongeBob Night Shift.
Фу, я пройшов.
By the way, who was that on the phone?
Я не знаю, хто пройшов цю гру. Мені здається, що в Україні ніхто не пройшов.
Anyways, if you'd like to see more.
Давай, давай, ти будеш розказувати мені там. Яй-яй-яй, оце було капець тяжко. Але ми це зробили. За це вартує поставити лайк і підписатись на канал. Ну і чекаємо нової частини, буде нова, буде. Дивіться, ми пройшли нічна зміна, тунелі і апокаліпсис. А що далі? Я не знаю. Все, всім па-па. Так, що у нас покажемо так під останнім відео Апокаліпсис. Ого, дивись, тут купа переглядів. А коментів 15. О, файно. Апокаліпсис в губці Боба, серйозно, серйозно. Склеп тебе найкраще відео у світі. Дуже тобі дякую. Будемо разом купатись. Будем. Здоров, друже, дай Боже здоров'я. Окей. Приємного перегляду вам теж. Сталкер, привіт. Привіт, Склеп. Грай губка Боб квадратні штани, я і завтра скачаю цю гру. Добре? Але вона дуже тяжка. Слава Україні, героям слава. Я завжди граю в Майнкрафт в творчому режимі і ставлю потім виживання, а сьогодні я роблю все на виживалці без творчого. Молодець. Ти коли переїдеш? Колись переїду. Ти грав у злі пташки? Це які? Angry Birds? Грав, може ще пограю. Будь ласка, зніми Evil Nun 3. Добре, добре, монашку знімлю, знімлю. Ти коли-небудь говорив щось погане про когось з присутніх в своїй кімнаті? Ніколи в житті. Апокаліпсис, апокаліпсис. Слава Україні, героям слава. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
Канал, підпишись. І в Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.